Куме, чому ви п'єте і не закусюєте? Якщо закушувати після кожної склянки, то можна дуже швидко зіпсувати фігуру. Англійський джентльмен потрапив у в'язницю на невеликий термін. В камері його запитують. За що сидиш? За свою дружину. Що, вдарив її? Я джентльмен і не міг вдарити дружину. Це вона вдарила мене. То за що ж ти сидиш? Я ж сказав, я сиджу за свою дружину. Авраам народив Ісаака, Ісаак народив Іакова. А потім якась фігня трапилась, і народжувати почали самі жінки. Справа відбувається в одному з регіонів Греції, де монастирі перебувають у горах, на яких можна забратися тільки в колисці, яку знизу підіймають двоє ченців за допомогою мотузки. Один турист все ж таки наважився відвідати ці пам'ятки культури. Коли люлька дійшла до середини, турист побачив, що мотузка вже порядком потріпалася. Він запитує у супроводжуючого його ченця. «Скажіть, а мотузку ви часто замінюєте? Як тільки порветься, так і замінюємо. Закупорниця тітка Ася виходить з кабінету начальника, поправляючи пальцем труси. Морщиться і плюється. Колеги запитують. Боляче було. Боляче? Та не те слово. Можете самі подивитись на шепілявого. Цей покидьок досі повзає, зуби збирає.